Мої вітаннячка! Сьогодні поринемо у світ людей з надздібностями, а саме в аніме «Моя академія героїв». Запасайтесь смаколиками, а я починаю свій стислий переказ. Історія починається в Китаї, де народилося дитя, випромінююче світло. Далі в різних куточках планети почали з'являтися люди з надздібностями. У світі, де панує хаос, з'являється така неймовірна професія, як герой. На вулиці натовп спостерігає за тим, як герої намагаються перемогти злочинця-велетня. Серед натовпу ми бачимо хлопця з зеленим волоссям. Це і є наш головний герой, на ім'я Мідорія Ідзуку. Ударом в стрибку дівчина-велетень перемагає злодюжку та попадає під увагу папараці. А ще герої отримують винагороду від уряду за свою працю. В школі вчитель запитує, куди планують вступати учні, і всі зібралися піти на курси героїв. Лише Кацукі Бакуго зібрався в елітну академію ю ей. Бакуго хоче стати сильнішим за героя номер один на ім'я Всемогутній. Ідзуку теж зібрався в ю ей, але він не обдарований. І бісить Бакуго, бо його план – це бути єдиним зі своєї школи, хто потрапить в ю ей. В дитинстві Ідзуку захищав інших від Бакуго та його друзів, навіть не маючи дару, але зараз він просто боїться його. Наш головний герой з дитинства скажений фанат Всемогутнього. У нього купа постерів, іграшок та відео, які він постійно передивляється. Бути фанатом він може, а от героєм без надздібності йому не стати. Про це йому і його матері каже лікар, за що ввечері вона вибачається перед Ідзуку. Повертаємося в теперішнє. На Ідзуку нападає болотний слиз, за яким гнався сам Всемогутній. Ця зелена жижа хотіла захопити тіло Ідзуку, але Всемогутній вже на місці. Ухилившись від атаки монстра, він проводить техаський удар, чим і рятує хлопця. Всемогутній вибачається за те, що втягнув Ідзуку у цю бійку зі злодієм, який тепер надійно запханий у пляшку. У Ідзуку багато питань до Всемогутнього, який дуже поспішає, бо у профі є два вороги – злодії і час. Всемогутній стрибає у небо і помічає, що Ідзуку схопив його за ногу. Це змусило Всемогутнього приземлитися на даху, де Ідзуку ставить головне запитання. Чи може він стати героєм, як Всемогутній, не маючи дару? Він мріє рятувати людей з посмішкою на обличчі, як Всемогутній. Герой раптово перетворюється на дрища. Він розповідає, що тепер його час у супергеройській формі триває лише три години на добу, бо він отримав дуже сильні пошкодження внутрішніх органів п'ять років тому. Всемогутній радить Ідзуку стати, наприклад, поліцейським та адекватно сприймати реальність. На вулиці Бакуго б'є пляшку з монстром, яку випадково загубив Всемогутній. Тепер зелена жижа хоче заволодіти Бакуго, який сильно пручається цьому, створюючи вибухи. Його дар – це вибухи, які він створює зі свого поту на руках. Прибувають герої, але вони заслабкі, щоб перемогти жижу, а велетенська жінка на ім'я Дівчина Гора не може пройти у вузьку вулицю.
Всемогутній, прибувши на місце подій, не може перетворитися. На місце приходить Ідзуку, і поки Всемогутній зволікає, Ідзуку кидається на жижу, відволікаючи його своїм рюкзаком, та намагається врятувати Бакуго. Через це Всемогутній знаходить сили на перетворення у героїчну форму, рятує його та каже не користуватися його минулою порадою. Після перемоги над Жижею папараці беруть інтерв'ю у Бакуго, а Ідзуку сварять. Ідзуку йде, але його наздоганяє Бакуго, який відчуває себе винним за спасіння, але не хоче цього визнавати. Коли Бакуго пішов, з'явився Всемогутній, який дякує хлопцю за його боротьбу, та розповідає про свій дар один за всіх. Це особливий дар, який можна передавати. Всемогутній роками шукав наступника і сьогодні побачив його в Ідзуку, тому хоче передати дар йому. Один за всіх може розірвати непідготовлене тіло хлопця, тому Всемогутній дав йому завдання – перетягнути багатенько сміття з пляжу, там роботи на десять місяців, якраз до вступних екзаменів ю ей. Ідзуку тренується кожен день як проклятий, а у школі він завжди полумертвий. Тренування займають увесь час, коли він не в школі. Через десять місяців у день іспитів він встиг прибрати усе з пляжу і з дрища перетворився на доволі рельєфного хлопця. Всемогутній дає йому з'їсти свою волосину, таким чином передаючи свою силу. До речі, Бакуго зве Ідзуку Деку, що означає ні на що не спроможний. А Деку, в свою чергу, зве його Качан через прізвище Кацукі. Біля академії ю ей незграбу Ідзуку від раптового падіння рятує дівчина на ім'я Урарака. Її дар – це нульова гравітація. Учнів зібрали в аудиторії, щоб пояснити правила практичного екзамену. Буде десятихвилинна битва, де треба вбивати три види роботів, за яких дають очки – одне, два чи три. Також є робот, за якого нічого не дають, від нього краще тікати. Під час змагання Ідзуку бігав усюди, шукаючи роботів, поки інші набирали очки. Змагання добігає кінця і з'являється робот, за якого нічого не дають. Усі почали тікати, але Ідзуку побачив Урараку, яку придавило уламками. Він, не думаючи, стрибає у бік робота і знищує його за один удар. Раніше були ті, хто теж руйнували робота, але він перший, хто зробив це лише за удар. Виявилося, десять місяців підготовки недостатньо для використання дару один за всіх, і у Ідзуку зламані ноги і рука. Від падіння в асфальт Ідзуку рятує Урарака. Всі були вражені діями Ідзуку, особливо Іда Тенія. Хлопець відновився через поцілунок від бабки-лікарки. Вдома він нервує, що ледве склав письмовий тест і завалив практику.
Тут приходить відео-відповідь про зарахування. На відео Урарака просить віддати частку її очок Ідзуку, але його і так зарахували в ю ей, давши додаткові очки за врятовану Урараку. Ідзуку потрапив у клас один А. Туди ж потрапили Іда і Бакуго, а ще Урарака. Класний керівник Шота Айдзава, герой, дар якого – це стирання дару того, на кого він дивиться. Айдзава влаштовує змагання для студентів. Той, хто посяде останнє місце, залишить академію. Це проблема, бо Ідзуку вміє використовувати силу на нуль чи на сто відсотків. У перших п'яти тестах він зайняв останнє місце. Шостим було кидання м'яча, але Айдзава стирає його дар і пояснює, що герой, який зламає собі усе, рятуючи людину, сам буде потребувати допомоги, і дав ще дві спроби. Ідзуку запульнув м'яч, зламавши лише палець, і залишився майже цілий. Це влаштувало Айдзаву. Вчитель сказав, що про відрахування він збрехав, щоб студенти виклались на максимум. Але саме це і є брехня, оскільки минулого року він відрахував цілий клас. Ідзуку знову виліковує медсестра, але він втомлений, тому що насправді вона не лікує, а лише сильно прискорює регенерацію. Цього року всемогутній викладач основ підготовки героїв ю ей. Час отримання костюмів, які студенти зареєстрували перед початком року. Але костюм Ідзуку шила мама, так ще й виглядає він подібно до всемогутнього. Далі буде випробування, де студенти поділяться на дві команди. Два студенти-герої і два злодії з бомбою, яку вони охоронятимуть. Задача героїв – обеззброїти злодіїв чи викрасти бомбу. Ідзуку і Урарака – герої, а проти них буде Бакуго з Ідою. Бакуго розумно підійшов до замовлення костюма, завдяки цьому він може накопичувати піт і створювати величезні вибухи. Ідзуку вправно ухилявся, а потім тікав від Бакуго, оскільки знав, як він буде діяти. Урарака знайшла Іду і бомбу, але не могла нічого зробити. Далі Ідзуку підставився під вибух Бакуго і, створивши діру в стелі, відволік Іду, завдяки чому Урарака захопила бомбу. Перемога Деку дуже вибісила Качана, а Іда став ем ві пі. Це пояснила дівчина на ім'я Яойрозу Момо. Іда єдиний, хто діяв виважено, а перемогу він не отримав лише через Бакуго. Яойрозу, до речі, як і Шото Тодорокі, зараховані в академію за рекомендацією. Шото Тодорокі у наступному матчі був героєм і дуже легко переміг. Він вміє використовувати лід та полум'я. Цього разу Ідзуку не вилікували, оскільки стільки відновлень за короткий час – це забагато для його тіла. В класі всі дуже респектують Ідзукі, а Бакуго пішов додому, нікого не попередивши. Качан думає, що Деку дурив його про наявність дару весь цей час. Наздогнавши Бакуго, Ідзуку каже, що отримав дар від декого, чим ще більше бісить Качана, бо той вважає це ще однією брехнею і обіцяє стати героєм номер один. Зранку перед воротами ю ей зібралися папараці.
Усім цікавий всемогутній як вчитель. У класі, проголосувавши, Ідзуку обирають старостою класу, а Яойрозу – замом. В їдальні ми дізнаємося, що Іда з сім'ї героїв, а його брат – популярний герой. Лунає сирена, хтось прослизнув на територію школи. Це були ЗМІ. Іда заспокоює натовп і доводить свої якості лідера, через що Ідзуку передає йому свою посаду. Поліція розігнала ЗМІ, але залишається питання, хто зруйнував ворота академії. Можливо, це той, хто зранку стояв позаду ЗМІ. Сьогодні у студентів особливий урок порятунку з Айдзавою та космічним героєм, якого звуть Тринадцятий. А ще мав бути всемогутній, але він геройствував і втратив час своєї сили. Тринадцятий володіє силою чорної діри, яка дуже небезпечна. Сьогодні студенти будуть вчитися не шкодити іншим, рятуючи людей. Усе це перериває поява порталу, з якого почали виходити лиходії, головою яких є Томура Шигаракі. Вони – організація Ліга лиходіїв. Їх мета – знищити символ миру, тобто всемогутнього. Айдзава пішов битися один проти них, а тринадцятий мав евакуювати студентів. Їх зупиняє Курогірі, що володіє порталами, які розкидали студентів по навчальній арені. Тут ми знайомимося з Ісую Цуя, дівчинкою-жабою, та Мінетою, маленьким збочинцем. В своєму кабінеті директор, який, до речі, є мишею, каже всемогутньому відпочити і не йти до арени тренувань. В цей час Ідзуку здогадався, що вороги не знають про здібності студентів, але добре знають про те, як влаштована арена. Мінето розповідає, що його здібність – це липкі шари. Ідзуку б'є по воді, і вона починає затягувати злодіїв. Мінето накидав липких кульок і злодіїв склеїло. Тринадцятий посилає Іду за допомогою до Ю Ей. Тодорокі заморозив усіх своїх ворогів. В іншій зоні Яойрозу створила ізоляційне покривало, а Камінері Денкі вдарив ворогів струмом, але переборщив, і це зачепило його мозок. Томура поранив Айдзаву, а потім його добив Ному, створіння з декількома здібностями, штучно створене для знищення всемогутнього. Курогірі переміг тринадцятого, але студенти затримали Курогірі, щоб Іда пішов за професійними героями. Через втечу Іди Томура нервує. Він не збирався битися з професійними героями. Томура хотів вбити Цую, але Айдзава забрав його дар. Ідзуку б'є Томуру, але Ному поглинає удар. Ну хоч рука не зламалася. Ніщо вже не допомогло б дітлахам, але тут з'являється всемогутній. Нищить ворогів, рятує Айдзаву та дітлахів і відправляє їх подалі. Всемогутній кинув Ному на прогин, але Курогірі створив портал і половина Ному з'явилася під всемогутнім.
Ному почав давити на старе поранення Всемогутнього та наполовину затягнув його у портал, щоб розірвати його закриттям порталу. Ідзуку зрозумів, що злодії знають про всі слабкості Всемогутнього і кинувся на допомогу. Курагірі створив портал перед Ідзуку і тут його врятував Бакуго, а Всемогутньому допоміг Тодорокі, відірвавши половину тіла Ному своїм заморожуванням. Ному має дар регенерації і швидко відновлюється. Він атакує дітлахів, але їх прикриває Всемогутній. Томура розуміє, що студенти – це ще одна слабкість Всемогутнього. Зібравши всі сили, Всемогутній починає бій на лімітах проти Ному. Та у неймовірному протистоянні перемагає. Зі Всемогутнього почав йти пар, час дії його дару закінчується, тому він залякує Томуру. Курагірі ж зрозумів, що це блеф, і вони разом нападають на Всемогутнього. Врятували їх професійні герої, які вчасно прийшли на допомогу. В результаті Томура втік, скориставшись порталом Курагірі. Всемогутній подякував Ідзуку, який стрибнув йому на допомогу і виграв декілька секунд до приходу професійних героїв. Кірішима з даром ущільнення тіла біжить перевірити, як там Ідзуку і Всемогутній. Але його зупиняє Цементос, створивши стіну, тим самим зберігши таємницю Всемогутнього. Томуру з простріленими ногами говорить з босом, обличчя якого ми не бачимо. Бос здивований, що Ному програв, і до наступної атаки вони підготуються краще. Ному зловили поліцейські, а ще на місці подій був поліцейський кіт та детектив Цукаучі, який відправився до Всемогутнього. Він його друг, тож знає про його таємницю. Від нього він дізнається, що тринадцятий і Айдзава в стабільному стані в лікарні, а учні не ушкоджені. Всемогутній пишається класом один А і вважає, що вони стануть чудовими героями. На цьому закінчується перший сезон. А хоча ні, ще є сцена після титрів. Там Деку зустрічає Іду і Урараку, а його закадровий голос каже, що атака Ліги злодіїв була лише початком того, що станеться згодом. Дякуємо за перегляд. Також будемо вдячні за підписку та поширення відео. До нових зустрічей. Па-па!